Ми часто маємо потребу збільшити температуру якогось тіла. Так, щоб у кімнаті стало тепліше, слід збільшити температуру води в батареях опалення, щоб приготувати їжу – температуру повітря у духовці. Для збільшення температури люди здавна використовували енергію, що виділяється під час хімічної реакції горіння палива. Всі існуючі види палива поділяють на тверді, рідкі та газоподібні. Деякі групи палива, в свою чергу, діляться на дві підгрупи, з яких одна є паливом в тому вигляді, в якому воно видобувається, і це паливо називається природним, інша підгрупа – паливо, яке виходить шляхом переробки природного палива, це паливо називається штучним. Всі види палива складаються з одних і тих же елементів. Різниця між видами палива полягає в тому, що ці елементи містяться в паливі в різних кількостях. Елементи, з яких складається паливо, діляться на дві групи. До першої групи належать ті елементи, які горять самі або підтримують горіння. До таких елементів відноситься вуглець, водень і кисень. До другої групи належать ті, які самі не горять і не сприяють горінню. До них відноситься азот і вода. Особливо від названих елементів знаходиться сірка. Вона є горючою речовиною і при горінні виділяє тепло, але її присутність у паливі не бажана, оскільки при горінні сірки виділяється сірчистий газ. Кількість тепла, яка виділяється паливом при згорянні, вимірюється калоріями. Одна калорія – це кількість теплоти, що необхідна для нагрівання одного граму води на один градус Цельсія. Кожне паливо при горінні виділяє неоднакову кількість тепла. Кількість тепла, яка виділяється при повному згорянні одного кілограма твердого або рідкого палива, або при згорянні одного метра кубічного газоподібного палива, називається теплотворною здатністю. Теплотворна здатність різних видів палива має широкі межі. Наприклад, для мазута теплотворна здатність становить приблизно десять тисяч кілокалорій на кілограм. Для якісного кам'яного вугілля сім тисяч кілокалорій на кілограм і так далі. Чим вища теплотворна здатність палива, тим воно цінніше, тому що для отримання одного і того ж кількості тепла його потрібно менше. Для порівняння теплотворної цінності палива застосовується загальна одиниця виміру. В якості такої одиниці прийнято паливо, що має теплотворну здатність сім тисяч кілокалорій на кілограм. Ця одиниця називається умовним паливом.
Кам'яне вугілля – один з основних видів палива. Утворюється кам'яне вугілля відкладенням рослин протягом тривалого часу. Утворені відкладення згодом покриваються товстим шаром землі. Під великим тиском при повній відсутності повітря відбувається розкладання деревини та поява кам'яного вугілля. Процес утворення вугілля йде дуже повільно і триває тисячоліття. У залежності від тривалості процесу виходять різні сорти кам'яного вугілля з різною теплотворною здатністю. Єдиним природним газом є горючий газ, який виділяється з землі через природні виходи або бурові свердловини. Теплотворна здатність природного газу близько восьми тисяч – восьми з половиною тисяч кілокалорій на кубічний метр і може доходити до п'ятнадцяти тисяч кілокалорій на кубічний метр. В даний час природний газ знаходить широке застосування в промисловості і в побуті. Штучне газоподібне паливо виходить шляхом газифікації палива в газогенераторах. На металургійних заводах у спеціальних коксувальних печах виробляється кокс, який служить паливом для доменних печей. При цьому, як побічний продукт, виходить газ, який називається коксувальним. Теплотворна здатність цього газу змінюється в межах від чотирьох тисяч до п'яти тисяч кілокалорій на кубічний метр. Останнім часом набуває поширення вид твердого штучного палива – паливні брикети. Паливні брикети можуть виготовлятися з відходів деревообробних цехів, пилорам та лісового господарства шляхом пресування цих відходів. Паливні брикети володіють такими основними перевагами перед іншими видами твердого палива, як більш висока тепловіддача і коефіцієнт корисної дії, стабільна температура згоряння та економічна вигода від використання. Для сучасної цивілізації паливо – необхідна умова існування. Для роботи транспорту, різних механізмів у промисловості, сільському господарстві, обігрівання житла та готування їжі людина перетворює енергію палива на інші форми.